Вже підказують, що є гість з нами на зв'язку, тому про інформацію згодом. Поль Манандіз вже з нами в ефірі нашого марафону. Це керівник Департаменту міжнародного впливу та культури Інформаційно-аналітичного центру Національної безпеки України. Вітаю вас в нашому ефірі, рада бачити вас.
Вітаю. І я дуже.
А ви можете спершу розказати і мені, так і нашим глядачам, чим займається ваш цей центр, який ви, і, власне, департамент, в якому ви керуєте зараз?
Добре, це дуже серйозне питання, тому що ми, в принципі, займається контрруська пропаганда. І ми знаєте, що Росія є така ідея, що не хоче, щоб буде українська культура, українською мову, українська ідея, український патріотизм і так далі. Це тому, що ми робимо все про Україну і по весь світ, що Україна буде жити, по-перше, внутрі в серце людей, і по-друге, типа, через культуру і через все, що возможно, що, ну, в принципі, заубити ця пропаганда.
Тобто, чи правильно я розумію, що ви зараз розповідаєте на весь світ і там на Європу, так, зокрема, які звірства чинить в Україні Росія, правильно?
Так, ми, в принципі, говорить, ну, є така тема, правда про Україну. І правда про Україну це дуже серйозна ідея, тому що якщо ми всі правильно бачимо, людей не знають правда про Україну до сих пір. І що ми попробуємо робити, це іменно говорить ситуація в Україні, як війна починається, і, в принципі, написала українська історія. Що весь світ буде це знаєш.
А як ви вважаєте, от ви для себе зрозуміли, чому європейці деякі з деяких країн, вони інакше сприймають ситуацію в Україні, і вони все ж таки, не дивлячись ні на що, так, ні на ці відео, які ми показуємо, вони все одно сприймають Росію інакше і все одно приймають бік Росії.
Так.
Чому так?
Це тому, що є такі програми російські, які працюють дуже давно на мозга людей в Європі і навіть в Америці по кожній страні. Це дуже серйозна програма, яка працює через дестабілізацію стран, через людей не думай сам. І це дуже велике питання, тому що ми тільки це знаєш зараз, що этот програм думає 40 чи 50 років тому, і що все ділає Росія сьогодні, це план. Значить, вони був готов за це, вони працюють на це і по весь світ, і дуже довго. Це тому, що от, що ми попробуємо, це об'яснити этот план, і Європа не відкрить глаза на ситуацію, тому що вони так і учать жити уже 20 років. Вони є нейтральна позиція, не хочуть йти внутрі ніякий конфлікт, ніяка війна, але, на жаль, дуже треба сьогодні день розуміє, що ситуації в Україні, а може бути по весь світ. Це дуже серйозно, і Росія стран-терорист, починається війна не тільки в Україні, вона реально, треба вернутися до цього питання, вона починається війна по весь світ, не тільки в Україні. І Європа до сих пор не поняла. Я думаю, що один день, наверное, будет такий бомб внутри Європейський парламент, і там, наверное, они будут розуміти, насколько Росія хоче убити наш свобода, свобода для кожного.
Поль, а як ви оцінюєте російську пропаганду? Наскільки вона зараз потужна? І от як росіянам вдається, знаєте, впливати отак на мізки, здавалось би, досвідчених, розумних, сучасних європейців?
По-перше, ви знаєте, я жив в Європі много лет, і я можу вам сказати, що, на жаль, нет такий розум. Тому що якщо буде такий розум, буде НАТО дуже давно на території в Україні і буде захищати в Україну і звідти к нам, тому що ми не захищати тільки в Україні. А пропаганда, ну, опять, це не тільки пропаганда. Я думаю, що це більше план. Це не починається 8 років тому, це починається 30-40 років тому. Але російська пропаганда насильна, потому что там деньги много. Дуже-дуже серйозно деньги, и это один миссия ФСБ и другие органы российские такие, они везде. Они, может быть, музыканты на оркестра, они, может быть, и это они робят influence. Значит, можешь просто есть разговор такой обычный на такси, але человек на такси может быть ФСБшник, то вам объяснит, як Росія правда війна в Україні. Значит, надо, ми зараз попробуємо, розумієш, повний план, але це не так просто. Але я думаю, що ми дуже скоро буде організуватися більше. Ну, контрруська пропаганда именно.
Я, знаєте, чому сказала Поль розумні? Я мала на увазі, що у кожного ж так європейця є там в руці гаджет, вони можуть відкрити, перевірити інформацію, так, і зрозуміти, там, звідки, куди що летить.
Так. Так.
Ну, не можна просто довіряти, вмикати телевізор, так, російські телеканали, і просто довіряти там тій самій Скабєєвій або там комусь іншому.
Да. Це тому, що этот програм починається з этот, я забыл, как називається перший пункт, это, ну, буде вернуться, але це програма, ви знаєте, людей в Європі, они жить под программ российский, и пока они не поняли это. И я думаю, что я перший, кто это анонсировал, потому что до мене ніхто не анонсировал это. Але программа работает на... Ой, надо, что я помню этот слова. Це було зараз, я спроси.
Це дуже важко. Але ну, вони не думають сам, вони є інформації, які вони є, але вони не можуть. Да, вот, називається субверсія.
Угу.
Значит, они идти внутри в мозг, и там делаешь субверсия. Значит, они люди не думают сам. И этот программ, он именно работает за коли буде така війна, людей будет себя спросить или себя говорить, что это не может быть, это не может быть у нас. И вот эта программа работает через, ну, до 30 років тому, за именно сьогодні день, когда Росія буде попробувати робити це домінацію мира, але це ніколи не буде. Но програма работает отак ефективно, і ми можемо сьогодні це бачити, що Європа на мозка людей, наприклад, в Париж, не можеш такої реалізації ефективної, що є війна в Україні. Вони, эта субверсія, вона робить, що, як об'яснити там, я не знаю. Люди не можеш это видеть, розумієш і далі. Вони просто думають, що це неправильно. Вони живуть на другой реальності, не на нашу реальність.
Поль, давайте трошки поговоримо, небагато часу в нас лишається, менше з тим про вашу діяльність іншу, так? Ви співак, насправді, так?
Так.
Пояснимо нашим глядачам. Причому співак французько-український. У мене питання, так ви француз чи ви українець?
Я українець давно вже.
Угу. А чому французький українець, як вас так називають?
Це не я рішив, я хочу це, що я для себе український співак.
Угу.
Але через культуру, через Україну, через патріотизм я розумію, що наскільки в Україні вже 8 років право. Як українець жити правильно. Я все життя був українець, тому що в мене внутрі в серці я жив через воля. А воля є тільки в Україні, на другій країні нема такої воля. І коли я був на території України перший раз, я просто розумів, що я вернувся додому. І я тут вже, в принципі, навіть не в принципі, я тут вдома, і Україна – це моя дом, і це мої країни, і це мої людей, і далі. Це тому що я думаю, що я не француз, я українець.
Поль, і ви співаєте, значить, пісні, присвячені Україні. Я бачила, що з початку повномасштабного вторгнення ви насправді дуже багато пісень створили, так? Де ви натхнення берете зараз?
Так. Ви знаєте, просто я так люблю Україну і українець, що я розумію, що на ситуації стрес, потому что я думаю постоянно про наш український брат і сестри, хто зараз на окупованій території, і Це вони мені дать мотивацію заробити все, тому що я думаю про кожен українець. Я не думаю тільки про пари українець. Коли я думаю про Україну, зараз це глобальна ідея, що у мене в голові є. І це, по-перше, дуже гарно. Нації, дуже гарно традиції. І це країни, хто держить традиції. Я не знаю, в Україні як я креативний, як я ніколи не був раніше. Я просто тільки дишати, є ідея. <laughs> Не знаю, много ідей є ще. Але, наприклад, я делаю гімн Франція на французьку мову. Я делаю максимально за покажу, що з мінімальне, що у нас може бути, якщо ви справжній artist, тому що місія artist, це все одно, коли є війна внутрі в країні, це должен бути посол мира. Я поки не бачу один artist, українець, хто реально на такий уровень політичний і далі, можеш говорити правильно про Україну, що здесь є, і з нерва, і з кожен емоцій, тому що этот програм російський не треба забути, що вони нам
Ну да.
делаешь очень далеко от наших емоцій. Значить, через креативні ідеї ми можеш показати ситуацію України.
Дякую вам, друзі. Гугліть цього прекрасного співака. Поль Манандіз був з нами на зв'язку.
Дякую.
Будемо слухати ваші пісні. Дякую за те, що ви робите. Далі у нас коротенька зовсім пауза о 12 годині.
Вам дякую.
Ми оновлюємо випуск новин, підсумуємо, так би мовити, першу половину дня цього четверга, тому залишайтеся з п'ятим.